Коли ми говоримо про дітей війни, у пам'яті зазвичай постають документальні кадри часів Другої світової.
Ми не знали, куди саме нас везуть. Тільки коли побачили височенні вежі, колючий дріт, казарми та есесівців зі злими собаками, все стало зрозуміло. Концтабір. Діти лежали на голих нарах, усюди стояв жахливий запах, запах смерті. Але найстрашніше мені було, коли почали наколювати номер на руку. Відтепер у мене більше не було не лише батьків, іграшок, нормальної їжі і навіть власного імені та прізвища.
Таким, за свідченням очевидців, було життя дітей у таборі смерті – Освенцимі. Відтоді минуло 77 років. Здавалося, людство оговталося і виробило протидію злочинам проти людяності та проти дітей. Задля цього було підписано низку конвенцій та угод, створено міжнародні організації. Ніколи знову, повторюємо ми. Але це 2022 рік, і це українські діти. Банди рашистів вдерлися на територію суверенної країни, щоб винищити український народ. Тому дітей вбивають, гвалтують, викрадають у живих батьків і насильно вивозять на територію чужої держави.
Діти під час війни сприймають набагато більше, ніж думають собі дорослі. Діти все бачать, все розуміють, все усвідомлюють. Для дитини розлука з батьками – це дорівнює смерть.
До початку війни в Україні мешкало понад 7,5 мільйонів дітей. Через рік після нападу Росії ця цифра зменшилася в половину. Кілька мільйонів малюків, щоб врятувати від рашистів, їхні матері були змушені вивезти в Європу. Майже 1000 українських дітей зазнали поранень. Майже 350 зникли безвісти, 500 загинуло.
Чим більше будемо дізнаватися про тих, хто був похований на окупованій території, тим більшою, на жаль, може стати кількість імен в цьому списку. Читати його страшно. Рік народження, місце проживання, обставини загибелі. Всі вони були б зараз живі, якби всього лише одна людина в Москві не спричинила цю катастрофу.
Вбивства, поранення, усиновлення, викрадення дітей, депортація – це не що інше, як акт геноциду. Росіянам абсолютно байдуже, яких дітей вони викрадатимуть. Маленькі діти, старші діти, діти з інвалідністю, діти з батьками, без батьків, поранені. Їм байдуже. Їм потрібно просто зробити все, аби в Україні не було нашого скарбу, не було генофонду.
Діти – це не лише скарб нації. Для країни-окупанта вони – реальна суспільна сила, яка разом з дорослими визначатиме як сьогодення, так і завтрашній день планети.
И в этом огромное счастье иметь детей. Это одна из целей вообще жизни, существования всего живого. И этот инстинкт очень сильный. Он побуждает человека к определенным действиям.
Це слова президента країни-агресора, який дуже любить дитячу аудиторію і ніколи не оминає їх своєю увагою, іноді дивною.
Маленькие сладкие детишки.
А це дії російських військових на території України. 9 березня було скинуто кілька авіаційних бомб на пологовий будинок у Маріуполі.
Я заплакала лише один раз за час війни. І це була прям дуже велика істерика. Це якраз той день і той момент, коли я дізналася про обстріл Маріупольського пологового. І я не могла стриматися, я, правда, голосила, просто голосила.
За тиждень вже увесь світ здригнувся від жаху, коли побачив кадри, як російські бомби падали на Маріупольський драмтеатр, поруч з яким величезними літерами було написано «Діти». За даними інформаційної агенції Associated Press, під час авіаудару загинуло понад 6 сотень людей. Серед них діти, які ховалися у підвалах.
Ми стараємося бути не нервними, коли стріляють, у нас тут трясется все.
Таким був Маріуполь до російського вторгнення. Ці суцільні руїни – це теж Маріуполь після звірств, скоєних рашистами. Щоб приховати свої злочини, окупувавши місто, вони почали на швидкоруч ремонтувати та зводити будинки. А драмтеатр, точніше те, що від нього лишилося, просто зрівняли із землею.
Походу сносят, да? Решили, что так легче, наверное, да?
Головним ідеологом політики геноциду та германізації у нацистів був Гіммлер. За його планом, слов'янські народи мали бути позбавлені державності, їхні території розчищені для німців або перетворені на зону пустелі. Тих, хто не чинитиме опір та підкориться, було вирішено відправити на перевиховання та онімечення.
Все, що інші народи можуть запропонувати нам як чисту кров, як і нашу, ми приймемо. У разі необхідності ми зробимо це, викравши їхніх дітей і виховуючи їх у нашому оточенні. Так казав Гіммлер. Вам нічого це не нагадує?
Что, добро пожаловать в Москву. Да? Да.
В імперії зла Радянському Союзі також практикували розлучення родин. Дітей так званих ворогів народу змушували публічно зрікатися своїх батьків.
Коли людина відділена від рідних, вона сама, нею легко керувати. Вона буде вдячна державі, що хоч би вона її приймає, вона буде готова все виконувати, вона буде відданою. Тому зараз намагаються так чинити з дітьми, відділити їх від батьків, зробити з них таких відданих рабів і щоб вони служили на благо Росії.
Ви не повірите, але у Російській Федерації свої злочини не приховують. Навпаки, вони перетворюють їх на привід для гордості і публічно оголошують, що з України на територію країни-окупанта вже вивезено понад 700 тисяч дітлахів.
721 тисяча. Це дані, які публікує в відкритих джерелах Російська Федерація.
Угу.
Вони говорять, що вони евакуювали уже 721 тисячу українських дітей. І вони, звичайно, подаються як благородний вчинок, як порятунок дітей, але всі чудово розуміють, і Україна, і вся світова спільнота, що це ніяка не евакуація, ніщо інше, як депортація та примусове переміщення.
Викрадення.
12 серпня 1949 року майже усі країни світу підписали Четверту Женевську конвенцію. Росія теж ратифікувала цей міжнародний договір, за яким категорично забороняється примусове індивідуальне переселення або депортація цивільного населення з окупованої території на території окупаційної держави. Але раз за разом Росія демонструє всьому світові, що будь-які угоди та домовленості з нею – це ніщо. Порушуючи норми міжнародного права та вчиняючи страшні злочини, вона лише цинічно цим хизується. І відверто бреше раз за разом.
Маленькие сладкие детишки.
Мы привезли из Мариуполя группу детей, 30 человек, которых нашли в подвалах, которых бросили приемные родители и эвакуировались без них. Ну, то есть оставили их по факту в трудной ситуации.
Так говорить Марія Львова-Бєлова, яку Путін призначив на посаду уповноваженої з прав дитини. Особа, яку урядами США, Великої Британії, Австралії, Канади та країн Євросоюзу внесено до санкційних списків саме через незаконне та примусове вивезення дітей з України. Вона бреше.
Що про них забули, це перша байка. А друга байка стосується шантажу, пов'язаного з близькими родичами, тобто з меншими братиками та сестричками. Старшим дітям говорять, якщо ви не будете усиновлені, то не будуть усиновлені й вони. І очевидно, що, як і будь-яка дитина, яка прагне найкраще там для своїх братиків і сестричок, переважна більшість дітей погоджувалася.
Ми з чоловіком та чотирма дітлахами жили у селищі Вовчанського району, просто на кордоні із Росією. Після окупації 5 разів намагалися виїхати на прикордонну Україні територію, але розповіді знайомих про те, що колони розстрілюють, зупиняли. Влітку вчителька з Вовчанська вмовила мене відправити дочку на відпочинок. Після того, як у село прийшли наші, я намагаюся повернути доньку, але росіяни її не віддають.
Це лише одна з багатьох тисяч історій про те, яким чином українські діти опинилися у Росії.
Одна із ознак геноциду – це створення умов, за яких життя неможливе. І от, власне, рашисти створили такі умови на певних територіях, за яких життя просто є неможливим. І з усього батьки просто не мають іншого виходу, як віддати дитину, якщо вони сподіваються, що ця дитина буде повернута там за місяць.
На окупованих територіях люди просто не мають вибору. Кожен вияв незгоди, непокори чи спротиву означає лише одне – катування і смерть.
Дно ми побачили в Херсоні. В одній з катівень ми виявили окреме приміщення, камера, де тримали дітей. За свідченнями людей, які там перебували, вони кажуть так: ми знали, що поруч з нами є наші українські діти. Навіть самі окупанти називали так, там дитяча камера. Це таке ж саме сире приміщення. Єдине, що вони кинули три каремати, такі дуже тонкі, і назвали це, ну, це для дітей.
Як було встановлено, дітям давали воду через день, тримали практично без їжі, а також використовували психологічний тиск. Розповідали, що батьки від них відмовились і вони не повернуться до них. Одного 14-річного хлопчика забрали тільки за те, що він сфотографував розбиту російську техніку. Його кинули до катівні і застосували тортури. Кілька жертв поділилися з нами достовірними розповідями про схожий досвід катувань під час допитів у закладах, підконтрольних російським військам та їхнім підлеглим, що вказує на те, що таке поводження було частиною політики та плану. Белкіс Віле, старший дослідник криз і конфліктів Human Rights Watch. Звірства рашистів, здається, не мають меж. 4 червня в Україні відзначають День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної російської агресії.
Ми з першою леді і з послами країн в Україні вішали дзвоники на дуже старовинну липу в Софії Київській в знак того, що ці діти перетворилися на янгельські голоси, і тепер вони звучатимуть цими дзвониками. Був один тато, він полісмен з Миколаївської області. Він втратив всю сім'ю. Їх розстріляли на блокпосту, обстріляли дуже зухвало, бачачи, що повна машина людей – це його тато, його мама, його дружина і двоє його дітей, дівчинка Софійка 9 років і хлопчик, який був тільки народжений, йому декілька місяців було. Діти не загинули відразу. Діти ще 2 години були в агонії, вони хрипіли і плакали. Родичі просили рашистів дозволити їм підійти до машини і забрати дітей, що, можливо, вони би їх врятували, але рашисти допустили до машини родичів лише через 2 години. І дітей вже, на жаль, врятувати не можна було.
Погубил! За что ты его погубил? Я вас проклинаю до седьмого поколения. Будь вы, собаки, всю жизнь прокляты!
Батьки дітей, яких вивезли до Росії начебто на відпочинок, щоразу стикаються з брехнею. Одна з матерів зізналася.
Коли мені вдалося поговорити з дитиною телефоном, син весь час плакав, бо думав, що ми більше ніколи не побачимося. У таборі на морі йому розповідали, що вдома українські бійці розстрілюють кожного, хто виходить з хати.
У Мордорі над дітьми не знущаються, їх не б'ють, їм просто умисно ламають свідомість.
Когда мы их привезли на территорию Московской области, чтобы они немножечко восстановились, началась история про то, что там негативно отзывались о президенте, да, говорили всякие гадости, пели гимн Украине, слава Украине и все такое. Но прошло немного времени. А эти дети попали в приемные семьи Московской области. Один из мальчиков попал в мою семью. И я на глазах вижу, как эта интеграция начала происходить.
Цих дітей будуть русифікувати, мілітаризувати в інший спосіб завдяки російській системі освіти. Так, передусім це будуть і факультативні заняття з російської мови, оскільки, за твердженням навіть самих офіційних представників Російської Федерації, українські діти чомусь з окупованих територій погано володіють російською мовою. Вони ж поширювали міф, що тут гноблять російськомовне населення, геноцид російськомовного населення, але виходить, що російськомовного населення як такого переважній більшості дуже мало.
12 грудня 1935 року за особистим указом рейхсфюрера СС Генріха Гіммлера у Німеччині було створено організацію «Лебенсборн», в перекладі з німецької «Джерело життя».
Я вірю, що наша кров – найкраща кров у світі. Вона підкорить всесвіт. І через кілька століть вона залишиться найкращою, вважав Гіммлер. Дітей у Лебенсборні жінки народжували не для себе, для фюрера. А ще під час Другої світової нацисти викрали 250 тисяч дітей з окупованих територій, аби виховати їх як відданих рабів. Лише десятки з них повернулися додому.
Я не знаю, чому мене залишили в живих. Мені було вже 10 років, я мала карі очі та каштанове волосся. Погодьтесь, це не зовсім арійська зовнішність. Дітей, зовсім не схожих на арійців, перевозили до концтаборів, де вони частіше вмирали. Після притулку, який належав Лебенсборну, мене віддали на всиновлення до німецької родини. Розмовляти рідною, чеською мовою було суворо заборонено.
Так згадувала своє дитинство жертва експериментів нацистів Інгеборг Шиллер. Свого справжнього імені та прізвища жінка так ніколи й не дізналася. А це вже 21 століття. Це вже інший табір, до якого ще влітку звозили викрадену українську малечу на перевиховання.
Перше, це визначається ворог. В нас ворог такий, і він поганий. Друге, визначається друг. Ось твій друг, і він тобі дасть цукерочку. Далі, це все підкріплюється емоційно. На різний вік різні емоції. Це може бути від розважальних пісень про нашого хорошого друга і поганого ворога до тих вистав, які ми теж бачимо у Російській Федерації, влаштовують і в дитсадках, і в школах, там, де вони ходять з буквою Z і всю цю символіку демонструють. Це, до речі, наступний крок введення символіки, символів, форми, одягу, якихось знаків, які можуть теж підкріплювати цю нову ідею.
На початку експериментів російської влади над українськими дітьми росіяни такі дії засуджували.
Не можна розлучати матір і дитину, не можна свідомо робити цих дітей сиротами. На їхню долю вже випали нестерпні випробування.
Яку милість ми виявляємо до дітей з ДНР та ЛНР, але чому душа не болить чиновникам за дітей, які живуть в нелюдських умовах у сирійському таборі Аль-Хол?
Четвертий рік благають повернути матерів з дітьми з сирійських концтаборів. Четвертий рік. Такі коментарі ставили під сумнів розпіарене у Росії гасло «Ми своїх не кидаємо», але незгодним швидко закрили рота.
Сегодня президент подписал указ об упрощенном порядке получения российского гражданства детям-сиротам, детям, оставшимся без попечения родителей Донецкой, Луганской народных республик и Украины. Это решение позволит разобраться нам с целым комплексом проблем, с которыми сталкиваются дети этой категории. Это и семейное устройство, это и социальные гарантии, образование, медицина, реабилитация, детско-оздоровительный отдых.
Україна вже подала до Міжнародного суду зібрані факти примусової депортації маленьких українців.
Ми звертаємо на це увагу всіх міжнародників і ми вимагаємо, щоб окремо по примусовій депортації дітей було відкрите провадження на рівні міжнародного трибуналу.
А публічні виступи російських чиновників є фактично зізнаннями.
Вона фактично визнає, що діти могли би бути вивезені відповідно до норм міжнародного права на територію України. В Україні був для цього весь ресурс, і це було безпечне перевезення, але вони викрали дітей.
Всупереч вимогам міжнародних норм, до компетентних органів України не було подано жодного запиту з Росії на відповідний трансфер. До цього процесу не залучаються ні ЮНІСЕФ, ні Комітет Червоного Хреста. Більше того, з окупованих територій дітей вивозять під охороною російських військових або навіть літаками, які належать Міністерству оборони.
Це примусове, це насильницьке переміщення дітей, це їхня депортація у супроводі озброєних людей в спеціальному транспорті, з якого ти нікуди вже не втечеш, навіть якщо би хотів, навіть якщо ти достатньо дорослий і свідомий, щоб це зробити.
Викрадених маленьких українців розвозять по різних регіонах Росії. Охочих їх всиновити вистачає.
Окрім системи пільг, окрім системи надання певних коштів, так, за таку передачу, існують також інші заохочення на рівні, знаєте, можливо, дещо такою радянщиною попахує, повернення звань мати-героїня, орден «Батьківська слава» і так далі, для того, щоб стимулювати. І прикметно, чомусь Путін відновив всі ці звання і різні титули якраз у червні 2022 року. Чому б це?
До речі, образ зразкової матері, яку створює роспропаганда своїй омбудсменці, далеко не бездоганний. Вищої освіти вона не має. За фахом Львова Бєлова – диригент оркестру, працювала викладачем гри на гітарі, а потім вийшла заміж за програміста, який згодом став священником.
У 21 рік Львова Бєлова народила свою першу дитину, а вже у 28 всиновила одразу чотирьох.
Формально це російський аналог Лебенсборна. Я прошу звернути увагу на саму постать Марії Львової-Білової, яка також взяла до себе в родину з порушеннями навіть норм російського законодавства українського хлопця з Маріуполя. Це важливо, тому що Марія Львова-Білова багатодітна матір, і не лише власних біологічних дітей, так? Але у неї, якщо підсумувати всіх, 23 дитини, які перебувають у її родині під різними формами цієї опіки, яку вони винаходжують. Тобто це і тимчасова опіка, і патронат, і взяття там на якісь поруки, і так далі, і діти з інвалідністю, які проживають не в її родині, не в її будинку конкретно, а в спеціальному закладі. Тобто, фактично, це просто якийсь завод, фабрика, як хочете називайте, тобто це звучить страшно, але це спеціальні батьки.
Що насправді відбувається в її родині, поплічниця Путіна не приховує.
У меня, например, дочь 18 лет, когда ей прям исполнилось, она просто собрала вещи, от нас ушла, и мы не общались 3 года. Но при том, что в нашей семье, ну, естественно, не было никакого насилия, никаких там жесткости, драк и всего прочего.
Мгм. Это своя или приемная?
Это прием.
Приемная.
Да, и она просто ушла, потому что у них там были сложные отношения между приемными детьми, они там, в общем, ей казалось, что мы ее любили меньше, чем других детей, что там ей меньше внимания уделялось.
Мгм.
Ну, в общем, она ушла от нас с обидой 18 лет.
Мгм.
В українських ЗМІ Львову Бєлову почали називати «Кривава Мері», а російські ЗМІ продовжують ліпити з неї образ зразкової матері-героїні. Ще б пак, адже вона старанно виконує усі накази Путіна.
Я его увидела вот на нашей первой встрече, мы сидели с малышами, играли, а он со старшими ребятами там где-то в углу сидел, с таким пренебрежением смотрел, серия, что тут какая-то пришла, что-то нам тут рассказывает, что тут нам пытается добро и свет нести. И я думаю, ну ладно, ладно. То есть я его уже тогда заприметила. И мы стали с ним общаться, я так, ребята, там с ними тоже начала налаживать контакт. И когда уже начала разговаривать, я поняла, что это мой ребенок.
Ось так просто. Сподобалась дитина – бери. Наче в супермаркеті. Жодного слова про пошуки родичів чи опікунів. Жодного. Доля Філіпа Головні з Маріуполя вирішилася дуже швидко. Підлітка всиновили, зняли про нього фільм і вручили російський паспорт. Указ про спрощення надання громадянства Росії українським дітям-сиротам з окупованих територій Путін підписав ще 25 травня 2022 року, на самісінькому початку війни.
Маленькие, сладкие детишки.
Вирвати українських дітей з рук рашистів та повернути додому наразі дуже важко.
Ніхто нікого не повертає. Якщо ви думаєте, що хтось погоджується, каже «забирайте», або що це відбувається за принципом обміну, ні, так не відбувається.
Угу.
Я хочу сказати про те, що над Порятунком, поверненням кожної дитини працює дуже велика державна команда. Це не одна, не дві, навіть не три людини, всі мають це розуміти. Так, я не можу вам сказати жодних деталей. Кожна історія, кожен кейс повернутої дитини – це окрема спеціальна операція порятунку дитини.
З початком війни українські правозахисники створили портал «Діти війни». Дані про вбитих, поранених, депортованих маленьких українців оновлюються щодня.
Діти під час війни сприймають набагато більше, ніж думають собі дорослі. Діти все бачать, все розуміють, все усвідомлюють. Діти боляче це все переживають, намагаються якось себе захищати, якось зберігати свою цілісність, і в них вмикаються психологічні захисти. Це може бути гіперкомпенсація, коли дитина починає, бачачи цю всю агресію, починає сама бути агресивною і грати у жорстокі ігри, і вбивати уявного або іграшкового Путіна. В моїх клієнтів діти малюють Путіна, підвішують і в кімнаті в себе такого вішальника роблять. Це теж психологічний захист, коли дитина намагається хоч якось вберегти себе, починає вмикати такі захисти, і часом вони можуть бути, в принципі, нешкідливі.
Кому суждено быть повешенным, тот не утонет.
Дії, спрямовані на повне або часткове знищення національної, етнічної, расової чи релігійної групи шляхом вбивства, примусової передачі дітей, насильницького переселення караються позбавленням волі на строк від 12 до 20 років або довічного позбавлення волі або смертної кари. Це стаття Кримінального кодексу Російської Федерації, яка діє з 2009 року і яку російські посадовці порушують щодня. Що буде з вивезеними з України дітьми, поки не знає ніхто. 20 листопада 1945 року у німецькому Нюрнбергу розпочався міжнародний військовий трибунал над гітлерівськими нацистами. Головними звинуваченнями були злочини проти миру, вбивства, депортація, викрадення дітей. Саме тоді сторона обвинувачення ввела в офіційну англійську мову новий термін – геноцид. Трійку головних ідеологів – Гітлера, Геббельса та Гіммлера – на суді не було. Вони встигли вчинити самогубство. Після Нюрнберга цивілізований світ жив за принципом «ніколи знову». І тільки Росія вичікувала, плекаючи надію на знову повторити. Під час Другої світової війни у нацистському концтаборі Заксенхаузен була будівля, позначена літерою Z, де нацисти страчували безвинних.
Ми знаємо і пам'ятаємо, що байдужість вбиває разом з ненавистю. Байдужість і ненависть завжди тільки вдвох здатні творити зло. Тому так важливо, щоб кожен, хто цінує життя, проявляв рішучість, коли треба рятувати тих, кого ненависть прагне знищити.
Сьогодні ми згадуємо праведників народів світу, різних людей в різних країнах, які однаково рішуче рятували життя. Сьогодні ми згадуємо рішучість глобальної коаліції, яка зупинила нацизм. І сьогодні ми повторюємо ще вагоміше, ніж раніше: ніколи знову ненависті, ніколи знову байдужості. Чим більше народів світу подолають байдужість, тим менше простору у світі залишиться для ненависті.
Сьогодні російські окупанти знищують українців, вдаючись до відвертого геноциду. Імена рашистських злочинців відомі усьому світові. Пекло на них вже зачекалося. Українські матері, якби мали можливість, роздерли б їх на шматки власними руками. Батьки, які зараз нищать агресора у лавах Збройних сил, воліли б стерти Мордор з лиця землі. Гнів і ненависть переповнюють наші душі. Але як цивілізовані люди ми говоримо про чесний і справедливий суд, відкритий міжнародний трибунал для кожного, хто вчинив злочин, хто вбиває і калічить наших жінок і дітей, нищить наші міста і села. Від тих, хто віддає накази, до їхніх виконавців. Амінь.